Пані Страхіття, міс Епатаж, ходяча непередбачуваність або просто Lady Gaga сьогодні святкує день народження. Що ж, згадаємо, чим відзначилась співачка за свої 26 років. Lady Gaga випустила три студійника, усі отримали статус платинових. На сьогодні вона продала більше 23 мільйонів платівок і 64 лимони синглів. Окрім популярності серед своїх фанів, за 5 років активної діяльності на сцені Леді визнали організатори усіх музичних нагород світу. 293 номінації і 198 перемог, серед яких 6 Греммі та 24 статуетки від Billboard. 201 шоу і більше 227 мільйонів баксів. Саме стільки заробила співачка, відігравши свій легендарний The Monster Ball Tour. Турне закінчилося минулого року, а вже через місяць співачка розпочне свій The Born This Way Ball Tour, у рамках якого планує відлабати ще 110 шоу. І тільки не треба говорити, невже не набридла. Квитки на лайви розпродаються із шаленим темпом. Poker Face та Just Dance – перше і третє місце у рейтингу найскачуваніших пісень усіх часів за версією The Official Chart Company. І між іншим, Lady Gaga – королева інтернету. 455 мільйонів переглядів Bad Romance на YouTube і 49 мільйонів друзів на Facebook. Вокалістка ніколи не з'являється в однакових вбраннях, а за один виступ в рамках останнього туру вона змінювала 15 суконь. Гага не втомлюється дивувати, і це їй, погодьтесь, дуже личить. Що ж, цікаво, що далі, їй же лише 26.